Не пам'ятаю, говорив тобі це чи не говорив, але нагадаю, є одна така небезпечна штука, як вебінари. Ну, в них є величезна користь, але увага, увага, увага! Є побочка, побочка, дивись. Що б ти не вчив, ну, математика, неважливо, що там взагалі, вебінари, да, це типу як така штука, ти дивишся, там хтось розповідає щось, ти просто дивишся, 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 записуєш, там дивишся. Вот. Ем, небезпечна штука полягає в тому, що в тебе складається така ілюзія, не начебто ти навчаєшся. Ну, ти ж дивишся ці вебінари, слухаєш, і насправді, от взять математику, хтось там на екрані розв'язує задачу, і, ну да, ти розумієш, ну реально, ти розумієш, як вона розв'язується, да, тобі пояснюють, і ти бачиш, що все логічно, все круто. Вот, і ти думаєш, що ти також розв'яжеш її. Раз ти поняв, зрозумів, як отой хтось там розв'язав. В тебе складається така ілюзія, що начебто ти її сам також розв'яжеш. Якщо ти поняв, як хтось розв'язав. Ні, ти її не розв'яжеш. Побочка оцих вебінарів, де ти просто дивишся, полягає в тому, що в тебе складається ілюзія, не начебто ти навчаєшся, потім наступає період оцей перед ен ем те-шний, і виясняється, що ти нічого не знаєш, що ти задачі вирішувати не вмієш, тому що ти просто спостерігав, як хтось їх вирішував, і вроді би як все розумів. Але це так не працює. Обережним будь.